Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Взаємодія Державної податкової служби та відділу з боротьби з економічними злочинами і корупцією – центральна тема наради голови уряду з представниками Мінфіну і МВС.
Цю тему обговорили на початку тижня з президентом. Глава республіки закликав до консолідації зусиль профільних відомств в боротьбі з ухиленнями від сплати податків.
Все вы знаете, в каком положении находится бюджет.
Ви всі знаєте, в якому становищі бюджет нашої республіки. Паралельне існування значної частки тіньового ринку і дефіциту бюджету понад 25% ВВП неприпустимі.
В ході Придністровського міжнародного економічного форуму наукове співтовариство озвучило інформацію про те, що тіньовий ринок в державі займає близько 30%. В результаті сума недоотриманих доходів становить приблизно 200 мільйонів рублів. До слова, програма капіталовкладень на наступний рік запланована в сумі 130 мільйонів рублів.
Сокращение
Скорочення частки тіньового сектора досягається не тільки за рахунок жорсткого податкового адміністрування, але й створення більш сприятливих умов для ведення бізнесу.
Говорили і про механізми взаємодії Міністерства фінансів і Міністерства внутрішніх справ. Відомства займаються виявленням ухилень від сплати податків. Подібні зустрічі будуть проводитись раз на місяць. Олександр Мартинов доручив підготувати документ, в якому будуть позначені ступені ризику за платниками податків та механізм обміну інформацією між службами, а також вивчити роль прокуратури в процесі перевірок. Результати роботи будуть представлені президенту.
Більше половини заробітних плат за серпень профінансовано. На апаратній нараді в Бендерах обговорили поточну соціально-економічну ситуацію та проблеми ЖКГ. Більш докладно далі.
Міська скарбниця Бендер в цьому місяці поповнилася на 7 мільйонів 387 тисяч рублів. Витрати спрямовані перш за все на соціально захищені статті.
Понад 50% заробітної плати на сьогодні профінансовано. Це за поточними платежами.
Проблеми комунального господарства, чистота сміттєзбиральних машин, наявність спецодягу, зношеність водопровідних комунікацій. Із кожного питання керівникам підприємств окремі доручення. Підбили і проміжні підсумки підготовки до зими. Одне із першочергових завдань – ремонт залізничного мосту, що веде на Борисівку. Там немає освітлення.
Я їздив туди ввечері, не працюю нічого, потрібно буде зустрічатися з власником.
Давайте вирішимо це питання. Територія повинна освітлюватися. Щодо моста, там у нас відбуваються правопорушення. Він повинен освітлюватися.
Багато проблем в місті виявили під час об'їздів комплексної комісії. Мікрорайон Борисівка, центр, Ліпкани. Міська влада і комунальні служби спілкуються із людьми, знайомляться із ситуацією на місцях. На думку глави, скрізь потрібна хазяйська рука. Тому в управлінні комунального господарства з'явиться нова посада, так званий квартальний. Він буде організовувати взаємодію усіх комунальних служб.
Они будут отвечать за...
Вони відповідатимуть за території підприємств, які знаходяться на їхніх ділянках, за території навколо шкіл та садочків, вирішувати проблеми, які там виникають із вивезенням сміття та листя, відповідати за об'єкти громадського харчування, тому що, на жаль, не всі прибирають територію навколо себе. Вона не впорядкована належним чином і нікому на це вказувати.
Крім того, в Бендерах розроблять програму озеленення міста. Фахівці визначать види рослин і місця висадження.
На сесії Бендерської міськради городян закликали проявити активність і свідомість, прийти 1 жовтня на виборчі дільниці і зробити свій вибір. Проведення до виборів до Верховної та місцевих рад в Бендерах обійдеться в 300 тисяч рублів.
Я обращаюсь ко всем жителям нашего города.
Сьогодні і міській раді, і Верховній необхідні депутати, які, як представники жителів нашого міста, могли б захищати їхні інтереси.
Майже півсотні питань депутати розглянули на сесії міськради. Довгих дискусій не виникало. Всі деталі напередодні пропрацювали в комісіях. Глава міста зазначив, діалог між двома гілками влади налагоджено. Саме це дозволило ще до прийняття бюджету виконувати всі міські програми.
Идет работа по формированию бюджета на текущий год.
Іде робота з формування бюджету на 2018 рік. Ми змогли забезпечити функціонування усіх наших програм і виконання зобов'язань бюджету.
На сесії зазначали, депутати і чиновники працюють, що називається, в одній упряжці. Приклад знесення паркану по вулиці Радянській у 2016 році. Тут виділили землю під будівництво, але депутати проголосували проти нової споруди в центрі. Паркан вже демонтований, держадміністрація розпочала роботу щодо скасування рішення і припинення права довгострокового користування ділянкою в судовому порядку. Сьогодні в Кам'янці відзначили 26-ту річницю переходу райвідділу внутрішніх справ під юрисдикцію ПМР. 21 вересня 1991 року більша частина особового складу на центральній площі міста присягнула на вірність молодій республіці. З тих пір ця дата вважається днем народження Кам'янської міліції.
Підполковник міліції Володимир Черванчук в Кам'янському райвідділі з березня 90-го. Його послужний список – дільничний інспектор, слідчий і вже 10 років заступник начальника міліції з роботи з особовим складом. У тривожному 92-му брав участь у бойових діях на Кучугурському плацдармі. При переході міліції під юрисдикцію Придністров'я командував взводом патрульно-постової служби.
Рішення далось не дуже легко. За спинами нашими залишалась моя сім'я, діти, дружина. Але воно було вірним. Ми повинні були свою республіку захищати. І ми це зробили достойно.
У вересні 91-го зі 123 кам'янських міліціонерів дві третини офіцерів, сержантів і рядових не побоялися встати на захист правопорядку в районі. Більшість з учасників тих подій вже на заслуженому відпочинку. Традиційно цього дня збираються разом ті, хто приймав непросте рішення тоді, і ті, хто служить зараз. Під час конфлікту з Молдовою в бойових діях брали участь 48 кам'янських міліціонерів, троє з них і зараз на службі в райвідділі.
Со слезами на глазах женщины нам.
Зі сльозами на очах жінки підносили нам букети квітів, раділи і співробітники, і люди, тому що ми дійсно перейшли під юрисдикцію, так як хотів народ.
Сьогодні в райвідділі служать понад 100 співробітників, близько 60 з них – офіцери. За останні кілька років, за основними показниками, Кам'янський РВВС залишається в трійці найкращих по республіці.
От имени министра, от имени коллегии внутренних дел, от себя лично.
Від імені міністра, колегії внутрішніх справ висловлюю всьому особовому складу сердечну вдячність і подяку за мужність, професіоналізм і самовідданість. Ще раз зі святом вас!
Кращим співробітникам відділу внутрішніх справ цього дня були вручені грамоти, листи подяки та грошові премії від Міністерства внутрішніх справ, Держадміністрації та Ради народних депутатів району.
У Дубосарах створена громадська організація ветеранів внутрішніх справ. В її складі поки 37 чоловік. Тих, хто має право вступити в організацію, більше 150. Сьогодні пройшла перша організаційна нарада ветеранів РВВС. Районний відділ внутрішніх справ в актовій залі зібралися ті, хто його створював, зміцнював матеріально-технічну базу і боєздатність, охороняв законність і правопорядок. Багато з тих, хто прийшов, уже ветерани внутрішніх справ. Вони кажуть, прийшла пора об'єднатися.
Это нужно для чего?
Це потрібно, щоб ми могли спілкуватися, передавати досвід молодшому поколінню, спадкоємність між старшими і молодшими – це вирішення побутових питань.
Для того, чтобы мы могли общаться, мы могли передавать опыт молодому поколению. То есть преемственность между старшим поколением и молодым.
На першому організаційному засіданні ветерани внутрішніх справ вибрали раду з 11 осіб, затвердили назву і статут організації, а також сформували три групи, які будуть працювати за різними напрямками. А головне, обрали голову організації. Ним став Федір Поляков. У міліції він пропрацював 37 років.
Мы выполним все поставленные уставом нашей организации задачи по оказанию помощи ветеранам органов внутренних дел, по восстановлению их здоровья.
Ми виконуємо усі поставлені статутом завдання з надання допомоги ветеранам ВС із підтримки їх здоров'я, надання допомоги сім'ям, сім'ям загиблих і померлих співробітників.
Уверен даже в том, что
Упевнений, створена сьогодні організація буде великою опорою для діючих співробітників, тому що високий рівень професійної підготовки, довіри громадян, досвід і авторитет обов'язково стане в нагоді сьогоднішнім робітникам.
У складі ветеранської організації поки 37 чоловік. Всього ж в Дубосарському районі понад 150 ветеранів внутрішніх справ. Всі вони можуть стати членом організації на підставі заяви.
Сьогодні повсюдно святкують Міжнародний день миру. Його було засновано Генеральною асамблеєю ООН ще у 1981 році з метою, щоб в цей день у всьому світі був припинений вогонь. Символом свята традиційно вважається голуб, тому в багатьох державах сьогодні проходить акція «Голуб миру». Цьогоріч до неї вперше долучилась і наша республіка. Зі свята на столичному меморіалі слави Влада Вдовіченко.
В руках школярів цим ранком білі і блакитні кульки з паперовими голубами. Цей птах завжди вважався символом миру, але популярності набув після Другої світової війни. У 1949 році на емблемі Першого всесвітнього конгресу, присвяченого миру, був намальований Пабло Пікассо голуб, що тримав у дзьобі оливкову гілку. Сьогодні на меморіалі слави згадували тих, хто боровся за мир.
Это еще одна возможность сказать огромное спасибо нашим
Це ще одна можливість сказати спасибі нашим ветеранам Великої Вітчизняної війни і нашого збройного конфлікту початку 90-х. Діткам сказати, що дорослі зроблять все для того, щоб ви не знали, що таке війна, щоб ви чули вистріли тільки феєрверків на святах, і щоб на цій землі росло нове покоління без збройних конфліктів, без пострілів. Ці дітки точно будуть добрішими і мудрішими за нас.
Придністровці не з чуток знають про війну і її страшні наслідки. Це діти-сироти, вдови, матері, які поховали своїх синів. Учасники акції наголошували, жахи війни ніколи не повинні повторитися.
Наше государство.
Наша держава, наш президент ПМР завжди вели і будуть продовжувати миролюбну зовнішню політику. Найголовніший голуб миру для нас – це наші миротворці. І сьогодні є звернення молдавських керівників до Асамблеї ООН включити до порядку денного питання про виведення миротворців, які всі ці роки забезпечують мир на нашій землі. Ми знаємо, як неспокійно всюди, тому ми приєдналися до цієї акції, щоб ще раз висловити своє бажання жити в мирі, в згоді з нашими сусідами.
Продемонструвати своє прагнення до миру – ось із якою метою Республіканський молодіжний рух «Оновлення», Міністерство освіти, столичні УНО, Держадміністрація та міськрада організували акцію «Голуб миру». В небо по всій республіці одночасно злетіли сотні повітряних кульок.
Сегодня день мира. Мы сегодня выпускали шары на мемориале Славы. На шарах тоже были голуби. Это наш символ мира.
На завершення акції до могил героїв, які подарували нам мир і синє небо, лягли живі квіти.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!